Всім привіт! На сьогоднішній день існують мільярди людей, і кожна людина задається питанням, що потрібно робити, як потрібно робити, куди ходити, кого слухати, щоб потрапити до раю, а не до пекла. Ви знаєте, Ісус Христос дав Слово Боже як інструкцію, як компас для кожної людини, щоб потрапити в правильне місце до раю. Але ви знаєте, я раніше думав, що я прочитав Біблію, і я фахівець, теолог, але ви знаєте, я навіть не розумів того, що там написано, і не міг звільнитися від тих залежностей та проклять, які були в моєму житті. Для цього Ісус Христос побудував на землі церкву, щоб я туди прийшов і вивчав, вивчав Слово Боже через пастора, священника, ту людину, яку Бог поставив в моєму житті, щоб я став цим фахівцем і навчав інших людей, інших покоління, задля того, щоб вони звільнилися від бісів і пішли до раю. Ви знаєте, неможливо стати фахівцем, лікарем, якимось там кардіологом, якщо я тільки прочитаю анатомію.